Колеги, я просто здивований тим, про що ми тут зараз говоримо. Ми говоримо, що хтось спровокував ситуацію, а насправді ми ж бачили, що відбувалося. Це відео, воно є в загальному доступі. Ми бачили стрілянину, ми можемо говорити про, називають цифру 6 випадкових перехожих, які отримали поранення на заправці. Я хочу зрозуміти, яким чином боротьба з контрабандою стосується 6 поранених на заправці. Тому давайте не розглядати цю ситуацію як конфлікт з правим сектором. Ми всі говоримо про одні ті самі речі, що Закарпаття – це величезний клубок проблем, де потрібно вирішувати питання і з митницею, і службою безпеки, яка, до речі, має дивитися і слідкувати за тим, щоб митниця працювала нормально. До речі, якщо ми з вами згадаємо, то чомусь у нас мало про це говорять. Є дуже цікава історія, коли тунель прорили в Ужгороді, в Словаччину, і там наші сусіди словаки, вони, м'яко кажучи, в шоці від цієї історії. От це був канал контрабандний. І є над чим працювати. Тому давайте ми для себе приймемо за правило, що ніхто не має права з автоматами їздити по вулицях мирних міст. І на цьому поставимо крапку. І немає жодних виправдань для цього. Ну так не борються з контрабандою, обстрілюючи перехожих на заправках.